Дякую.
Все, все.
Перш за все, дякую всім, хто сьогодні прийшов на мою підтримку. Бачу, серед нас є і мешканці Галицького району, і активісти громадської організації «СПАС». Проблеми в ЖЕКах міста, вони кругом ідентичні. Це хами, це нахаби, це нероби, які сидять в своїх кріслах, які нічого не роблять, які не вміють, не хочуть працювати. Зараз в Галицькому районі це прецедент. Це перший прецедент, коли директора ЖЕКу я звільняю за судовим позовом. От, ці люди прийшли мене підтримати, і ці люди прийшли підтримати майбутнє житлово-комунального господарства Львова. Вони прагнуть бачити нове обличчя ЖЕКу, вони прагнуть бачити іншу роботу в житлово-комунальній сфері, вони прагнуть бачити чесних, відданих своїй роботі людей.